Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало нове чудове надходження. Це B M W триста вісімнадцять, в кузові Е дев'яносто, в рестайлінгу, в універсалі, як бачимо, в гарному сірому кольорі, на адаптивній передній оптиці лінзованій, з денними ходовими вогнями, протитуманними фарами. Автомобіль у нас повністю обслужений та доглянутий, немає жодних нарікань. По технічній та косметичній частині все в ідеальному стані. Придбати дане авто можна за ціною вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів, заявлений пробіг двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Тут у нас легкосплавні оригінальні диски з хорошою зимовою гумою. Автомобіль у нас має релінги. Ось так він виглядає. Ідеальне авто як для міських, так і заміських поїздок. Надійне та економне. Тут у нас великий та просторий багажний відділ, який відкривається у нас в двох положеннях. Є задня шторка. Також відкривається задня форточка. Все працює. Перейдемо до салону автомобіля. У нас тут ось такий комбінований салон. Як бачимо, задній диван просто в ідеальному стані, три регулюємих підголівника, повний електропакет вікон, карти в ідеальному стані. По передньому ряду є безключовий доступ, до речі. Стоять комфортні сидіння. Все також в гарному стані. Шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль. Ось така у нас навігація доставлена, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, система старт-стоп. Все просто в чудовому стані. Дійсно, автомобіль зберігся, шестиступенева механічна коробка передач, жодних помилок по автомобілю немає. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною вісім тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можна допомогти вам пригнати авто із США.